Куме, дивіться, в який я спортзальчик хожу. Це так. Один куточок вам покажу. Не знаю, буде чутно чи ні. Тут такі спортивні площадочки для баскетбольчика, для всякої фігні. Це така бігова дорожечка навколо всього зала. Зараз. Всякі чувачки тут займаються, там воно посидіти можна. Дівчата сидять. Зараз самий прикольчик. Ходять всякі уїбани. Купа бігових дорожок їх тут. Тут 9 штук, і там штук 10. Такий басейнчик сразу. Знизу парилочка, зараз я піду в парилочку. Ну, такий один із залів. Таке задоволення, в принципі, недорого стоїть. Десь я заплатив 80 доларів за місячний абонемент. І так по колу, там тренажери, тренажери, що хочеш. Ну, я зараз роблю гіперекстензію, так що я залишаюсь тут. А ось так на вулиці виглядає, де така сучасна така будівля. Прикольно. Все, що хочеш. І каток навіть є. Ну, каток не видно.